Привіт всім! Так, сьогодні огляд буде мого півавтомата, так як я обіцяв. Комусь обіцяв, комусь не обіцяв. Ну, покажу. Ну, заодно, звісно, похвалюся, бо, ну, чесно сказати, ну, мабуть, не в кожного ж дома може бути такий півавтомат. Так, ну, як бачите, отака модель апарата. ЕДОН Expert MIG 5000, тобто 500 амперний полуавтомат. В полуавтомата є функція електрозварки, тобто електрозварка, півавтомат. Ну, зварювальний струм, індуктивність, закінчення напруги, завершення струму, 2Т, 4Т і газ. Газ і щось там, типу мікс, якась продувка чи що. Ну, то щось я, якщо то чесно, цю кнопку ще ні разу і не використовував. Ну, треба попробувати. Так, ну, це сам зварювальний апарат. А механізм протяжки проволоки, він віддільно від апарата. Отак він виглядає. От такі в нього ролики. Ну, тут можна 1,6 навіть проволокою варити, ось навіть пишеться. Такі ролики, тут направляючі ролики. Проволока у мене 1,2. Ось, правда, не знаю, буде видно, не видно. 0,9 G2S, це моноліт. Непогано, в принципі, варить. Є, звісно, проволоки получше, але піддається. Це самодільний чистик. В кого є полуавтомати, можете брати на заметку. На прищепку кусок тряпки намотали перед роликами, щоб воно обчищало проволоку. Ну, проволока дуже грязна. А відкрита вона, закрита, вона все одно грязна. І цим самим ви збережете сам рукав. Кабель-канал не так швидко заб'ється. Так, ну тут от такі механізми керування. Це швидкий прогон проволоки без газу, це подача проволоки і вольтаж. Можна цим вольтажом без ампеража додати і, коротше, проварити, такі виходить аж страшно.
Так, ну що тут? Так воно може когось зацікавить, ось номер телефона. Можете позвонити і собі теж замовити. Якщо комусь буде цікаво, це ніяк не реклама. Так, отакий автомат. Це він що, на 63 ампера чи що? Чи 30 ампер. Коротше, я не зовсім шарю в цих ділах, то воно не зовсім моє. Ну, коротше, цей полуавтомат видає, мені здається, свої 500 ампер з легкістю. Максимум, що я варю, це на 230 ампер. Він брався. О, цей півавтомат брався спеціально під деякі задачі, які він вже частично виконував, і ще йому, дасть Бог, доведеться такі задачі виконувати. Ну, апарат дуже потужний. У нього така маса, ну, маса це рідня, тут щось писалось 250 чи 300 ампер. Не пойму, апарат на 500 ампер, а маса на 250 ампер. Ну, коротше, я її спалив. Це вже клемника сам переділав. Так, рукав. Рукав це не рідній, рукав трьохметровий. От такого виробника. От таке сопло 1,2 діаметр. Це аналог бінзеля. Ну, і я вам скажу так, що він нічим не хужий. Це на 250 ампер рукав. Ну, так, слабенько він їх, звісно, тягне, цих 250 ампер. Швидко нагрівається. Ну, я так більше 230 ампер не нажимаю. Мені, в принципі, поки що цього вистачає. До чого веду? То, що цей рукав був замінений, ну, якби. Тут рідній рукав значно-значно грубший. Горелка, самодержатель набагато більший. Ну, скажімо так, якісь двотаври зварювати, да. Ну, ті речі, що я зараз варю, тим рукавом неможливо варити. Він не гнучкий, дубовий, дуже товстий, то дійсно розрахований на 500 ампер. Ну, він в мене лежить, якщо мені потрібно, я його завжди візьму. От такий полуавтоматик. Проварює він з легкістю 8-10 мм взагалі. Ну, єдине, що коли варите полуавтоматом, завжди метал має бути чистий. Тобто краще працювати з новим металом.
Якщо брати електрозварку там електродами, то да, електроди вони за рахунок обмазки, вони шлак цей витягують весь наверх. Тут цього ж немає. І доводиться так. Ну, полуавтомат брався не для того, а для того, щоб швидко виконувати поставлені завдання. І тільки із-за цього, то що, ну, полуавтоматом в рази, просто в рази скоріше це все робиться. Нема там тих двох-трьох проходів за один раз. Поклав такого шва, як два пальці, на цьому все. Ще один такий момент. Тут, коротше, ось в полуавтоматі є гніздо на 36 вольт. Це для підігріву углекислоти. Ну, редуктор стоїть інший, рідній, мені не дуже сподобався нього. Трохи захмарний розхід вуглекислоти. Це стоїть вуглекислотний, чисто вуглекислотний совдеповський якийсь редуктор. Казали мені, вроді без газіровки оцей автомата, що газірує воду. І тут от дивіться, що саме цікаве, що манометр показує не тиск, а літри в хвилину. В общем, з цим редуктором, ну, розхід вуглекислоти можна контролювати вообще просто-просто. Ну, таких катушок, не знаю, я один балон і катушок 4-5 такі на 18 кг, ну, балона вистачає. Так що редуктор оцей мені трохи більше подобається. Ну, отакий огляд мого півавтомата. Ще ні разу не пожалкував я, що я його купив. Так само, як і ось плазморіз. Ну, про плазморіз можна віддільно розказати. Тоже річ потужна і корисна. Ну, а полуавтомата так, працюю я ним уже 3 роки, напевно, десь, чи близько 3 років. Ну, я вам скажу, це небо і земля між трансформаторним полуавтоматом і цим інверторним. Ну, просто цьому, мені здається, що преград нема ніяких. Ну, звісно, на 500 амперах варити я не знаю навіть, чи моя проводка видержить. Автомати то видержать, а от кабеля можуть підігрітися. Ну, хоча дивлячись, скільки і як варить. Так, ще порізики роблю. От стоять уже усі готові. Осталось лише покрасити. Ну, отак, друзі, такий полуавтомат.
Досить він по вазі конкретний, там близько 40 кг получився ящик, тобто низ і верх. Ну, вага пристойна його. Скажімо так, відносно там всіх остальних виробників, ЕДОН, ціна, якість, мене, це лично мене, я нікому не нав'язую, мене влаштовує більше як на 100%. Тобто, ну, виробник на свої гроші робить все, що від нього требують. Тобто, отак, такий апарат і, ну, що я можу сказати? Я ним довольний. Скільки я варю, мене все в ньому влаштовує. Отакий огляд півавтомата. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд і до побачення.